Е, Чернівецької обласної військової адміністрації на ім'я Осадчука.
Е, До, я до голови адміністрації воєнної, у нас, якщо, ваша честь, у нас війна йде, я звернувся до голови воєнної адміністрації.
Ну,
Не до голови державної адміністрації, а до голови воєнної адміністрації.
з якою метою?
Він повинен був, я не, її не розповсюджував для всіх, як там стверджують. А я звернувся, сказав, у три відповідні служби, які повинні в місті відреагувати.
За законністю.
І до голови Служби безпеки. Голова Служби безпеки відреагував, і вони надали матеріали, куди повинні були надати. Це вони, це не моя функція.
Ціль, справедливість, законність.
Я звернувся до голови адміністрації. Голова адміністрації мав вже тут відреагувати і звернутися до голови Служби безпеки, а не вести боротьбу з громадськими діячами і з головою Служби безпеки.
Переслідувати.
Осадчук Сергій Дмитрович почав воювати з головою Служби безпеки України Чернівецької області. Не зі мною, а з громадськими діячами і з головою Служби безпеки. Висновок, він вже колишній, і по ньому буде там провадження, це вже не мої функції.
Пх, ціль яка? Справедливість встановити, законність.
Але він позбувся своєї посади. Президент його звільнив. Це раз. Я звернувся до міського голови, міська, міський голова Кличук Роман Васильович дав вичерпну відповідь, і я звернувся, куди мені було рекомендовано.
Ем. Як пер...
Яку мету я преслідую?
Бив набат про геноцид народу.
Я хочу, щоб, щоб за наші гроші, які збирають ці п'ять обленерго в Україні, не йшли в офшори і за наші гроші не вбивали наших воїнів. Оцю мету я преслідую. І я, я кажу, мою честь і гідність порушило обленерго, коли подало до мене позов на одну гривню. Я, а я буду честь і гідність не мою, а наших воїнів, сума буде з нулями.
Молодець. Дякую.
Я буду звертатися, коли закінчиться цей суд, я, от тоді я вже як позивач подам і до обленерго Чернівецьке, бо вже Чернівецьке обленерго мою честь і гідність порушило, як громадянина України.
Дякую, Рожков. Правильно. Точно, право.
І воїни наших, які гинуть сьогодні.
Капець.
І привозять двохсотих кожен день.
Всім би мало би бути
Це мої хлопці, це мої товариші, які всі майдани я пройшов з ними. Вибачте, що так емоційно, але це мої друзі.
геноцидники. Геноцид відбувається.
Валера Бац загинув, який е, я його поважав.
Всі роблять вигляд, що нічого не відбувається.
Ваша честь, я